Привіт, друзі! Відомий наш е, діяч, державний, публічний, не знаю навіть, який ще епітет до нього додати, це Тимофій Милованов, закликав студентів не їхати з України. Ви потрібні тут, каже Милованов. Давайте подивимось на цей феномен українського політикума, як Тимофій Милованов. Це таке уособлення українського чиновника. Це людина, яка може робити тільки одну річ, дуже класно і професійно – вигризати державні гроші з державного бюджету, з державних підприємств, з державних банків. З будь-яких державних установ Тимофій Милованов може вигризти гроші. З Ігорем Смілянським вони вигризли мільйони доларів з Укрпошти. Кожна людина навіть не знала, що з кожної посилки Милованов забирає собі одну гривну. Милованов з Гусєвим вигризали гроші з Укроборонпрому. Пам'ятаєте, їх схопили за руку, коли вони намагалися там півтора мільйони чи мільйон шістсот виписати з Укроборонпрому на Тимофія Милованова, коли він там очолював наглядову раду. До цього він був в наглядовій раді Нацбанку, в наглядовій раді зараз Енергоатому. Тобто людина всюди вигризає гроші. Він був міністром економіки, тобто створював тут економічні умови. Тобто такі люди, як Милованов, створили тут умови, з яких їдуть люди. Вже десять років, то десять років тому Милованов з'явився в інформаційному полі і на адміністративних якихось там посадах, і карколомна кар'єра, став очільником Київської школи економіки, членом усіх наглядових рад і міністром економіки. Тобто створював реально тут умови життя десять років. І таких людей там увесь держапарат. От всі керівні посади – це Милованови. Одна функція, яку вони вміють виконувати, це вигризати гроші з державних потоків. Неважливо, де сидить Милованов. Він міністр освіти, чи міністр економіки, чи прем'єр-міністр, чи міністр оборони. Єдина функція, яку вони, ці організми, можуть професійно виконувати, це вигризати гроші. А потім він виходить в публічну площину і каже: ну знаєте, чому українці бідні? Бо це їх вибір.
Вони обрали бути бідними. Ну, тобто пенсіонери, які отримують по три тисячі гривень на місяць, які все своє життя віддали цій країні, працювали вчителями, лікарями, на шахтах десь там, в якихось там державних підприємствах, ну і в приватних теж, заслужили по три тисячі гривень на місяць. Тобто їх вибір це, це вибір їх. А до того, я пам'ятаю, Милованов там декілька років тому казав, що українці бідні, бо не мають належної освіти. От потрібно бути пітсбурзьким професором. І тоді ти стаєш багатим, тоді тебе долучають до державних потоків, і ти починаєш їх вигризати. З державних потоків ти вигризаєш гранти, а гранти розподіляють теж чиновники. Тобто це фактично державні гроші. Тобто Захід нам надає гранти, гроші нам, українському народу. А міністр економіки Свириденко розподіляє ці гранти на екс-міністра економіки Милованова. А потім Свириденко ще викладає в Київській школі економіки Милованова, і Милованов їй відстігає три мільйони гривень з тих грошей, які він взяв в якості гранту. Тобто ось основна функція цих людей – вигризати гроші з державного ресурсу. Тобто з нашого з вами ресурсу вигризати. І це є причина неуспіху нашої країни. Туди люди приходять, щоб вигризати оці адміністративні потоки. Тобто де, де ці люди займають свої посади? Саме там, де розподіляються гроші. Наприклад, міністр освіти, він же ці гроші, які йому постійно збільшують кожного року, він же не спрямовує їх до вчителів. Ні, вчителі не отримують високу зарплату, там нема збільшення зарплат, ні. Але збільшення фінансування Міністерства освіти постійно відбувається. І так само міністр оборони. Він не знає, яке, яке потрібно озброєння, він не знає, що потрібні дрони там якісь. Він ну, про це навіть не думає, це не цікаво. Потрібно вигризати. Він був в фонді державного майна, займався цим, зараз він займається цим в Міністерстві оборони. І Шмигаль такий самий. Тобто всі міністри, всі, які зараз там є, це Милованови. Єдина функція, з якою вони дуже чудово справляються, це вигризання грошей. Цим і відрізняються успішні країни від неуспішних. Що на всіх цих адміністративних вертикалях їх захоплює кримінал, тобто розподіл державних грошей, суспільних грошей, наших з вами грошей відбувається криміналом, тобто там не перерозподіл, там привласнення. І коли кримінал захоплює оці адміністративні вертикалі, країна занепадає. Країна стає дуже слабкою, люди їдуть, економіка показує занепад, і ми стаємо дуже чудовою, дуже зручною жертвою для сусіда.
Тобто війна і занепад – це наслідок політики Мілованових. Тобто Мілованови всюди в державному апараті України. От зараз в Запоріжжі будують Дом культури для ветеранів. Прямо зараз от для ветеранів майже на лінії фронту будують будинок культури для ветеранів. Виділили триста тридцять мільйонів гривень. триста тридцять мільйонів, майже десять мільйонів доларів. Ви розумієте, що таке? Це десять тисяч дронів. десять тисяч дронів. Тисяча пікапів. От все це можна було б купити і відправити на фронт, щоб люди залишалися живими. Просто, щоб люди залишалися живими. В нас гине кожного дня приблизно сто людей. сто людей кожного дня гине на фронті. Внаслідок відсутності пікапів, відсутності дронів, відсутності мінометів, мін, фортифікаційних споруд. Гинуть сто людей кожного дня. І Мілованови, неважливо на якому вони рівні, на рівні міністерства, на рівні місцевої ради, вони ж вигризають гроші, їх основна функція. Їм не важливо, що там будувати. В асфальт закотувати, розв'язку, чи будинок для ветеранів, неважливо. Головне будувати, щоб будувати, щоб були відкати, було збільшення цін. Оцей потік, щоб постійно йшов. От що головне. Неважливий наслідок. Що там буде, де буде лінія фронту, скільки людей загине. Да Мілованову пофігу, скільки там людей загине. Він очолював наглядову раду Укроборонпрому. Всі вже забули, як тільки почалася війна, він почав збирати гроші, щоб закупити броніки на Заході. Людина, яка очолювала фактично Укроборонпром разом з Гусєвим. І ці дві, дві людини, Гусєв і Милованов, єдине, про що вони думали, як спіздити гроші з Укроборонпрому. Більше жодних ідей не було. Як виробляти броніки, не було таких ідей. Як виробляти ракети, дрони, будь-яку зброю, ідей не було. А як спіздити гроші, оце головна ідея. І цей негативний відбір, який пройшов в Україні, він наповнив держапарат, керівні посади виключно Миловановим. Як би там хоча б на десять Милованових була одна Берлінська або Касьянов, можливо б щось було. Можливо, були б дрони на фронті, можливо, там були б пікапи. А зараз сто із ста – це Милованови. От просто Милован, тотальний Милованови.
І в судовій гілці влади, і в правоохоронній системі, і зараз борються за Бюро економічної безпеки. Ви подивіться, як борються Милованови за крісло голови БЕБу. Нагадаю, що минулого очільника БЕБа призначив Милованов. Саме Милованов призначив кримінального діяча Мельника, який очолював до того податкову міліцію. Ось наша біда, Милованови у владі. Тупі, ненажерливі, цинічні, безсовісні. Тобто там же о доброчесності навіть мова йти не може. Людина все своє життя намагалася десь вкрасти грошей з державного бюджету, вибудувати схему, і щоб ця схема була легальна, тобто щоб вона була в правовому полі, не порушуючи нічого. Я не можу навіть назвати це корупцією. Це піздінг грошей величезних розмірів. Ось наша біда. Наповнення держапарату. Всі можливості для, зараз є для того, щоб виробляти зброю. Ми індустріальна країна. Але чому немає індустрії? Тому що умови, які створив Милованов, разом з Леною Макеєвою, Яресько, Абромавичус, Маркарова, ну і Гетманцев доєднався в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Всі ці люди знищили підприємництво. Просто підприємництво в Україні заборонено. Особливо виробництво. Виробництво заблоковано. Це зробили Милованови. В них різне прізвище у цих людей. Але одна головна суть – вигризати бабло з державного бюджету, з потоків державних. І ми нічого з цим не можемо зробити. І зараз ми спостерігаємо, як рухається лінія фронту, як гинуть наші хлопці. Внаслідок відсутності зброї, внаслідок відсутності фінансування, внаслідок відсутності кредитування, внаслідок відсутності фінансових інструментів, які міг би створити Андрій Пишний. Але про що думає Андрій Пишний, цей Милованов в кріслі Національного банку? Виключно як вигризати собі гроші. Для своїх банкірів, для своєї сфери фінансової. Виключно про депозитні сертифікати, про ключові ставки, як з бюджету вигризти двісті мільярдів гривень на рік. Все, крапка. Більше ні про що він не думає. Також, як і міністр фінансів, про що він думає? Як класно спілкуватися з Міжнародним валютним фондом. І все. І ще йому вказівки якісь дадуть, він виконає. Але щоб профінансувати зброю або просто створити умови, щоб підприємці мали змогу виробляти зброю. Ні, такого немає.
От всі ці Мілованови, вони зараз гроблять нашу країну. Гроблять нашу країну. Що буде далі? Ну, не, не, ми ж не бачимо жодного просвіту. Ну нічого ніде немає позитивного. Тільки негативно. Повна деіндустріалізація, повна заборона виробництва, повна заборона просто хоча б щось робити. Не можна. Заборонено. Гетманцев забороняє, Світлана Воробей забороняє, Сергій Марченко забороняє. Мілованови заборонили нам тут жити. Внаслідок чого лінія фронту рухається в бік Києва. І Путін не буде зупинятися. Хтось там сподівається, що Путін там підпише якісь там бумаги, підпише мир. Він не буде зупинятися. Мир можна підписати, якщо ви зупините ворога, заморозите лінію фронту. Тоді щось може, є надія, що можна щось підписати. Але ніхто не хоче фінансувати. У нас зараз через Прозоро, просто уявіть, кожного дня п'ять мільярдів гривень. Державні установи п'ять мільярдів гривень на день закуповують мирний непотріб. Будівництво, озеленення, благоустрій. Що буде далі, коли всі гроші, весь ресурс країни зливається на мірняк, на, закатується в асфальт? Ну що тут буде далі? Ви можете самі цю, цю екстраполяцію зробити. Що буде за рік, що буде за два роки. До речі, ви ж помітили, що Зеленський вже пішов на сьомий рік